Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і якщо ми з вами ще не знайомі, мене звуть Ліна. В сьогоднішньому відео я вам розкажу свою таємну формулу вибору ідеальної книги. В одному з моїх минулих відео мені написали свою непопулярну думку, що більшість людей не люблять читати через те, що вони просто не вміють обрати собі правильну книгу. Але я вважаю, що це не непопулярна думка, а так воно і є. Більшість людей, які не читають книги, як на мене, просто не знайшли свою, та, яка змусить їх затягнутися в цей книжковий всесвіт. Насправді, я теж була з тих людей, хто, ну не знаю, пару років назад, напевно, казав, що no, я ненавиджу читати і ніколи цього не буду робити. Ну, типу, для мене книги це було щось таке, типу, ні, я краще посиджу в телефоні. Зачем мені ці книги? Хтось не знає і, можливо, не хоче витрачати гроші на ризиковані покупки книжок, бо вдруг вони їм не сподобаються. Тож, я прийшла сюди, щоб поділитися з вами своїм секретом. Ну, насправді, думаю, що багато хто про це знає, але я зробила вам маленьку формулу ідеальної книги. Я не знаю, що можна сказати формулу, типу формула це ж не то. Але мені пофіг, у мене формула. Я Ейнштейн, нічого не знаю. <laughs> Перше, і я вважаю найголовніше, найлегше, це орієнтування на серіали. Всі ми дивимося якісь фільми, серіали, відео. В принципі, світ кінематографії, він, ну, повсюду. Мені здається, що нема людини, яка, блін, не дивиться серіали або фільми. Нам треба просто обрати і зрозуміти, точніше, що більше всього ми любимо в фільмах, який жанр. Наприклад, обожнюєте якісь детективи, обожнюєте трилери, обожнюєте ромкоми. Є неймовірно багато жанрів, і таких же жанрів є книги. Типу, ви можете купити собі роман, книжечку, а можете подивитися цей роман на Netflix. Тому в нашій формулі ідеальної книги ми записуємо перший пункт – обрати свій жанр. Так, а вже ж є люди, які читають багато різних жанрів, наприклад, я. Я можу скакати від одного до іншого, але на самому початку я вам раджу сфокусуватися на чомусь конкретному, полюбити це, якщо вам подобається, якщо ні, спробувати щось інше, але не накуплювати собі кашу-малашу всього. От з самого початку ви почніть досліджувати, що вам подобається. Сподобались детективи? Спробуйте почитати ще декілька, бо, можливо, вам сподобався не конкретний жанр, а чисто от книга автора. Друге. Окрім жанру, є така річ, як троп. Подумайте, що об'єднує всі ваші улюблені серіали. 100% є щось, що чіпляє вас більше за все. Можливо, вам подобається жорстке вбивство, можливо, вам подобається логічне розв'язування цих вбивств, можливо, вам подобається романтична лінія, де люди від ворогів переходять на коханців. Тропів існує багато, тож знайдіть саме те, що сполучає такою ниточкою усі ваші улюблені фільми та серіали. Та записуйте це другим пунктом в нашій формулі підбору ідеальної книги. Далі. Коли ми знаємо вже на кінець, що нас приблизно цікавить, ми переходимо до підбору конкретної книги. Заходите на будь-який сайт, не знаю, там, Якабу, що завгодно. Ви заходите та обираєте у фільтрах якийсь конкретний жанр, який вас цікавить. Наприклад, ви обрали роман. Ось ви нажимаєте на ці романи, і вони у вас всі з'являються. Ви починаєте їх продивлятися. Дивитесь на їх опис, анотацію, щоб зрозуміти, чи сподобається вам це. Ну, типу, теж можна орієнтуватись на те, що ви до цього дивилися, якісь в серіалах і фільмах. Просто ви шукаєте той сюжет, який вас зачепить і вам буде цікаво. Після того, як ви обрали декілька собі книжок, які вам сподобались, ви переходите до читання коротких рецензій, відгуків. Більшість з них без спойлерів, тож нічого поганого ви там не знайдете, просто ви зможете, знову ж таки, орієнтуватися на якісь ваші улюблені фішки та тропи. Ну, троп, частіше за все, не пишуть в анотації книги, і ви не дізнаєтесь. А от в рецензіях, відгуках там прописують коротко сюжет, і ви можете зрозуміти, що як буде йти і чи цікаво це вам. Також я хочу сказати, що більшість серіалів – це просто екранізація книг. Якщо вам сподобався Шерлок, то почитайте пригоди Шерлока Голмса від Артура Конан Дойла. Як правильно це сказати? Якщо Артур Конан Дойл... Артура Конан Дойла. Думаю, так. Насправді більшість дуже популярних серіалів та фільмів – це є екранізація. Взяти ж того Гаррі Поттера. Мені здається, кожна людина на планеті його знає, але це не оригінальна історія, а екранізація книги. Гра престолів, Локвуд Ко, Велика маленька брехня, Хід королеви, Воно, Телефон містера Харрігана, Тінь та кістка, та в принципі, ну, дуже багато серіалів, особливо від Netflix, це просто екранізація книги, які лише потім стали сюжетом для фільму.
Не відкрою, не впущу!
Тож, насправді, підбір потрібної вам книги – це не так уж і складно. Завдяки ось цій маленькій формулі ви завжди зможете обрати собі потрібну книжулю. Пишіть, кстати, в коментарях, яка була ваша перша книга, бо мені реально буде дуже цікаво почитати. Тож, я сподіваюся, я була вам корисна та допомогла чимось своїм відео, і я вас всіх дуже сильно люблю. Дякую за перегляди. До побачення, до наступної суботи. Буде дуже цікаве відео, тож я вас всіх чекаю в наступну суботу о 5 вечора. Це буде відео з книжкового клубу, і я вас впевнюю, воно буде шикарним.